Це ж ангел, він безсмертний, йому боліть не треба.
Так у головному військовому шпиталі ми з воїнами малювали янголів. Головне зробити перший крок, побороти страх зіпсувати чистий холст. А далі занурення у світ фарб і яскраві образи заступають на білий. Нині летіли янголи в мультикамі, з квітами та у кроні дерева на заході сонця. Ця терапія допомагає військовим відволіктись від болю і важких думок.
Дякуємо вам, нам дуже сподобалось, дуже відвлікає від голови. Дуже було приємно познайомитись, попрацювати з вами. Приходьте, будемо раді вас бачити. Так, дякуємо від З С У.
Мені хочеться вірити, що мить, коли воїни малюють янголів, десь зовсім поруч за цим спостерігає Бог. Ірина і Євген Любімови, Ukrinform.